Вітаю, дорогі глядачі. А чи знали ви, що Джеф Безос отримує зарплату у 82 тисячі доларів на рік? Так, той самий Безос, багатство якого зростає на мільярди щороку. Це не якась помилка, скоріше навпаки, це особливість сучасної економічної системи. Системи, в якій медсестра та вчителька сплачують третину свого заробітку у вигляді податків, а то й половину, а мільярдери знаходять способи платити менше 1% від своїх статків. Звучить несправедливо, начебто. Що ж, такі наші реалії, про це ми сьогодні будемо говорити. Сучасна податкова система була створена для світу всередини ХХ століття, коли мільярдерів було мало, а їхні статки прив'язувались до конкретних країн. Тоді це працювало. Сьогодні ця система зламана на фундаментальному рівні, і цифри доводять це більш-менш чітко. У 87-му році перший список мільярдерів Forbes містив лише 140 імен із сукупним багатством 295 мільярдів доларів. У 2025-му понад 3 тисячі мільярдерів володіють 15 трильйонами доларів. Зростання в 54 рази за менш ніж 40 років. За цей період багатство найзаможніших зростало в середньому на 7,5% на рік після врахування інфляції. Водночас у вигляді податків вони сплатили лише 0,3 від свого багатства щорічно. Для порівняння, середній американець сплачує приблизно 20% від доходу. Корінь проблеми криється в тому, що податкова система розрізняє багатство та дохід. Хоча для надзаможних людей це розділення досить умовне. Звичайні люди працюють, отримують зарплату, з неї відразу вираховують податки. Мільярдери не отримують зарплати, їхнє багатство зростає через збільшення вартості акцій, нерухомість, інвестицій. А це не вважається доходом, поки вони не продають активи. Безос має зарплату середньостатистичного менеджера. А Цукерберг в 2013 році отримує лише долар на рік. Такими скромними доходами можуть похвастатися більшість мільярдерів, починаючи від Ларі Еллісона з Oracle та завершуючи Ларі Пейджем з Google. Але насправді їхнє багатство зростало на мільярди. Цукерберг заробив 78 мільярдів доларів лише за 24 рік, не сплативши з цього жодного долара податку. Основну стратегію всіх найбагатіших людей світу можна досить просто описати. Спочатку вони інвестують у активи, які зростають у вартості, розвиваються активи, звісно, про це треба говорити, а не просто там з неба щось взяли, так? Потім замість продажу активів для отримання готівки позичають гроші під заставу цих активів. Банки охоче дають кредити мільярдерам під 1-3% річних. Відсотки за кредитом списуються з податків як бізнес-витрати. Нарешті мільярдери тримають інвестиції до самої смерті, коли нащадки отримують активи за поточною ринковою вартістю. Ця остання частина – найпотужніша лазівка в системі, відома як Step Up Basis.
Якщо дідусь купив земельну ділянку за 50 тисяч доларів в 75-му році і до 25-го року вона коштує 500 тисяч доларів, то під час продажу він заплатить 20% податку з прибутку – 450 тисяч доларів США. Але якщо він залишить ділянку онукові у спадок, податкова служба автоматично скидає лічильник. Для онука ця ділянка тепер магічним чином коштує 500 тисяч. Це його нова податкова основа. Якщо він одразу продасть її за цю суму, він не заплатить жодного долара податку. 450 тисяч доларів прибутку його заможного дідуся зникають з податкової системи назавжди. А щоб розуміти, як працювати з вашою ділянкою, як розуміти, щоб вона приносила нехай не мільйони, але солідний, головне, стабільний прибуток, і щоб бути, зокрема, в стані цих от, хто заробляє з активів, то вам пора на курс інвестицій в землю від школи Останнього капіталіста. Але є одне але. Вересень – це місяць народження школи, і тому вам треба подарунки. За кожен курс, включно з інвестицією в землю, ви отримуєте безкоштовно міні-курс у подарунок, який тільки поглибить ваші знання. Як, наприклад, інвестиції в дорогоцінні метали, які ви отримуєте в подарунок до курсу інвестицій в землю. А це економія 4 тисячі гривень. Ті, які ви можете вкласти у свої знання. Тож, посилання в описі. Проблема поглиблюється через офшорну систему. За деякими даними, щонайменше 11 трильйонів доларів тримаються в офшорах. Найзаможніші 0,01% населення мають близько половини всіх офшорних активів і ховають до чверті свого багатства в податкових гаванях. Як ви бачите, проблема така масштабна, що її складно не помітити. Країни час від часу намагаються її вирішити через прямі податки на багатство, але досягти бажаного результату складно, бо заможні люди досить мобільні. Як тільки одна країна змінює податкове законодавство, мільярдери одразу розглядають приїзд в інші країни. Чого би це так? І зробити це не складно, бо там їх чекають та створюють для заможних людей приємні умови. Наприклад, Об'єднані Арабські Емірати зовсім немає особистих податків. Італія пропонує фіксований збір 200 тисяч євро на рік для отримання податкового резидентства. Коли ти дуже заможна людина, знайти нову домівку виявляється ще простіше. Ви можете спитати, невже немає ніякого рішення? Насправді є, і деякі економісти час від часу пропонують їх. Наразі головна ідея – введення глобального мінімального податку 2% на багатство понад мільярд доларів. Це могло б принести 250 мільярдів доларів на рік від оподаткування лише 3 тисяч мільярдерів. Ідея базується на успіху глобального мінімального корпоративного податку, який підтримали понад 130 країн. Якщо країни зможуть узгодити спільний податок, мільярдерам буде складніше знайти нове місце для своїх статків. Парадоксально, але заможні люди розуміють проблему. 58% мільйонерів з країн G20 підтримують 2% податок на багатство понад 10 мільйонів доларів. Деякі американські мільярдери підписали листа з вимогою підвищити їм податки. Вони розуміють, що концентрація багатства загрожує стабільності системи, яка їх збагачує.
Але політична реальність інша. Легше оподатковувати середній клас, який менш мобільний та більш чисельний. Багаті мають найкращих юристів, бухгалтерів, політичний вплив. Вони фінансують кампанії, володіють ЗМІ, лобіюють законодавство. Система не просто неефективна, вона стає все більш регресивною. До 30-го року багатство мільярдерів може сягнути 25 трильйонів доларів. Це 20% світового ВВП в руках кількох тисяч людей. Ну, звісно, тут ще одна проблема. Для чого вони будуть брати податки? Якщо вони далі хочуть цей велфер розповсюджувати і тримати на голці купу людей, от, то на що багатих мучать, я не розумію. Але світ, знаєте, буде мати зараз більше легітимності на такі податки, тому що так чи інакше треба захищатися, треба шукати оборонні бюджети, тому і будуть різати соціальні сфери, і будуть оподатковувати найзаможніших, теж шукати. 2%, в принципі, це, можливо, нормальний консенсус. Але треба розуміти, що тут реальність то яка? Коли ми, чому треба бути дуже обережно? Коли ми створюємо комфортні умови для інвестування і зрощення капіталів, ми створюємо робочі місця. Ми можемо казати, так, це несправедливо, що людина там платить половину своїх, половину, якщо ще й ПДВ додати, і там ще податок на продаж, де він є, половину свого заробітку. А от мільярдер ні. Тут трошки є така певна маніпуляція, тому що якби людина, наприклад, би купила свій будинок, собі будинок, і він за 10 років за рахунок росту ринку подорожчав в 3-4 рази і передала будинок би своїм дітям цей, то теж вони податок не заплатять, ви розумієте? Як тоді тут бути? Це не тільки проблема середнього класу, точніше, це не тільки проблема мільярдерів, але й середнього, і загалом людей. Тому тут треба думати, на чому концентруватися, на яких прибутках концентруватися. Якщо людина заможна не виводить ці капітали з компанії, а компанія далі розвивається, збільшується, збільшує кількість робочих місць, це теж треба враховувати. Розумієте? Якщо ми будемо брати кожний там певний період відсоток здорожчання активів, а за рахунок чого, от, добре, у людини є завод, він збільшився там 100 мільйонів, на 200 мільйонів він коштує. Ну і що треба продавати частину заводу, щоб сплатити цей податок на те, що збільшилась ціна на її бізнес, так? Тому тут дискусія. Як краще робити, тому що, знову-таки, зараз вони зроблять систему, де всі країни не будуть зробити податкові гавани, і як от Франції влуплять знову там податок в 60-80%. Далі що? Я, в принципі, сказав таку доволі центричну, лівоцентричну позицію з приводу мільярдерів зараз в цьому сценарії. Але і даю зараз пересторогу правоцентричної позиції. Справді, для того, щоб врівноважити податкову систему, щось з великими капіталами треба робити. Бо я собі виписую зарплату в 50 тисяч доларів і всі інші свої маєтки, все інше через кредити беру, це не ок. Треба бути більш відповідальним. Для цього треба і відповідальна політика, і менше займатися оцим от легкою зміною резидентства, коли там незрозуміло чим відповідають. Для цього, мені здається, економіки будуть визначати резидентство, дивитися на потоки і передавати привіт. Цього рано чи пізно прийде. Я до чого? Що з однієї сторони, справді, заможним людям треба бути більш відповідальним перед своїми громадянами, своїми країнами, а політикам менш популістичним і розповідати, що ми зараз подоїмо найбагатших в шкоду потенційної конкуренції їхній, щоб ще раз роздути якусь соціалку, роздути якісь витрати неспівмірні. І щоб що? Щоб твій національний бізнес був в сраці, бо ви його доїте, а ви гроші вкидаєте не в технології, не в розвиток, не в інфраструктуру ту ж саму, а просто роздасте ще раз там нелегальним мігрантам бабки, наприклад, так? І сенс? Ви що, справедливіше зробили? Для кого ви світ зробили справедливіше? Скажіть, будь ласка. Це дискусія. Справді, податкова система на сьогодні не підточена під нові часи. Але і підточувати її під бачення тотального роздутого велфейр державного апарату теж не можна. Це буде, скоріше за все, це буде розмова. Кидаємося на гармати і снаряди, бо Захід чекає. У нас ми вже дочекалися, Захід чекає веселе століття. Але для розуміння, яка дискусія відбувається, так, от це цікавий сценарій. Всім всього найкращого. Тримайтесь, до побачення.